Добрий день, діти! Сьогодні у нас аплікація. І ми будемо з вами робити ось такий натюрморт. Фрукти в тарілочці. Але спочатку послухайте казочку. Жили-були в країні натюрморт яблучко і груша. Яблуко було кругле, червоне, а груша була жовтою та схожою на лампочку. Вони дружили одне з одним і весь час сперечались, хто з них найголовніший. Яблуко говорило, що воно головне, тому що кругле, рум'яне і соковите. А груша собі говорила, що вона головна, бо жовтобока і теж соковита. Та одного разу до них завітали гості. Це були сливки. Слухали вони, слухали, як сперечалися між собою яблука і груша. Як ви вважаєте, що сливки сказали друзям? Я гадаю, що сливи сказали, щоб яблуко і груша не сварилися, тому що і яблуко дуже важливе, і груша, бо всі фрукти дуже смачні та корисні, адже мають багато вітамінів. В якій країні жили наші фрукти? Так, в країні натюрморт. А ви хочете подорожувати по країні натюрморт? Але спочатку давайте дізнаємось, що таке натюрморт. Усе, що зірвано, зрізано або зібрано, але продовжує радувати людське око, це натюрморт. Це зображення нерухомих застиглих предметів, квітів, овочів, фруктів, меблів, килимів тощо. Тож давайте з вами поглянемо на жителів країни натюрморт. Хто тут ще живе? Ви бачите, які різні бувають натюрморти, і кожен красивий по-своєму. Давайте сьогодні з вами зробимо свій натюрморт з паперу. А для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий папір, пензлик, клей, олівець, ножиці і ось така тарілочка для фруктів. Я її вже вирізала і навіть прикрасила. Давайте спочатку наклеїмо тарілочку. Намазуємо клеєм по краю з усіх сторін і приклеїмо внизу аркуша, але оставляємо трішки відстані і дивимося, щоб тарілочка стояла посередині, щоб була однакова відстань від країв аркуша.
Далі беремо квадратик червоного кольору, ось такого розміру, як вказано на екрані, і складаємо навпіл і обрізаємо куточки зверху і знизу. Розкладаємо і отримуємо кругле червоне яблуко. Далі потрібно вирізати грушу. Беремо прямокутник ось такого розміру і складаємо навпіл вздовж. Ми, щоб легше нам було, можемо намалювати півгруші. І ось так, обрізаючи куточки, вирізаємо грушу. Так, дивіться, яка груша в нас є. А з фіолетового прямокутничка ми зробимо сливи. І скласти його треба нам на три частини. І теж ось можемо домалювати собі олівцем, допомогти, а можемо просто обрізати куточки і вирізати ось такий овал. І коли ми розкладемо, побачимо зразу три сливи. Зеленого прямокутничка ми, звичайно ж, будемо вирізати листочки. Теж складаємо його так, щоб отримати три частини. Можемо намалювати олівцем листочок і вирізаємо. Ось, дивіться, коли розкладемо, у нас уже три листочки готових. Тепер починаємо формувати наш натюрморт. І перше наклеїмо яблучко. Знову ж таки намащуємо клеєм по краю яблучка і приклеїмо з однієї сторони тарілочки. Не забуваємо користуватись серветкою. Наступно наклеїмо грушу. Теж намащуємо її клеєм. Дивіться, як роблю це я по краюшку. І прикладаємо на тарілочку з іншої сторони. Так, а сливи ми наклеїмо посередині тарілочки, теж намащуємо клеєм їх і наклеюємо. Ось таким чином утворюємо свій натюрморт. Тепер нам залишається наклеїти листочки. Намазуємо все клеєм і приклеїмо яблучку, груші. Так, знову ж таки користуємось серветкою. І фломастером намалюємо хвостики. Ось тепер наш натюрморт готовий. Ну що ж, дітки, сподіваюсь, вам сподобалось. Бажаю вам успіху. До побачення!